Всім привіт, вітаю на каналі колоритмоторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. Так, Туранчик дванадцятого року, два нуль дизель, двісті одинадцять пробігу, одинадцять триста ціна, сім місць, коробка автоматична. Так, парктроніки. Volkswagen Touran. Так, дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят пробігу, вісім шістсот ціна. Авто Швейцарії, сім місць, два ключики, пробіг рідний. Автомобіль в рідній фарбі і є ще комплект резини по опису. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик шістнадцятого року, один і шість дизель, двісті тисяч пробігу, шістнадцять дев'ятсот ціна. Ось тут контакти. Семимісна версія. Так, клімат-контроль, мультикермо, форкоп, парктроніки є. Volkswagen Touran. Туранчик одинадцятого року, один і чотири бензин, сто три кіловати, пробіг сто вісімдесят сім, є клімат-контроль, підігріви. Ціна дев'ять триста, тут контакти. В гарному кольорі.
Клімат підігріви. Volkswagen Touran. дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, сто сімдесят пробігу. Е, так, семиступінчата е, коробка передач автоматична мокра. дев'ятнадцять тисяч ціна. Контакти для уточнення інформації є. Volkswagen Touran. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин ем пі ай, сім тисяч дев'ятсот ціна, в рідній фарбі. Є круїз-контроль, кондиціонер. Тут контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик одинадцятого року, один і шість дизель, двісті чотирнадцять пробігу, десять дев'ятсот ціна, тут контакти. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дев'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна. Тут контакти. Так, парктроніки є. Volkswagen Touran. Туранчик дев'ятнадцятого року, модельний двадцятий, два нуль дизель на автоматі, двісті чотири пробігу. Ціна двадцять. Контакти є. Volkswagen Touran.
Так, два і нуль дизель на автоматі, сто двадцять п'ять кіловат, дев'ять п'ятсот ціна. Рік дві тисячі восьмий, двісті шістдесят рідного пробігу. Контакти є. Ну, по обвісах крос Туран. Лінзована оптика, парктроніки. Так, і тут крос Туран. Ну, це крос Туран. Клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Парктроніки також є. Volkswagen Touran. Туранчик десятого року в максимальній комплектації, семимісний, два і нуль дизель на автоматі. Пробіг пишуть сто відсотків оригінал. Ціна дванадцять дев'ятсот. Volkswagen Sharan. Колись був досить популярний. дві тисячі перший рік, сім місць, один і дев'ять дизель. Легендарний вже можна сказати, та? п'ять триста ціна, контакти є. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Sharan. Шаранчик чотирнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі. З оригінальним пробігом пишуть. Пробіг двісті п'ятдесят п'ять, шістнадцять п'ятсот ціна і контакти ось тут зверху. Так, дивимось по салону. Салон звичайний на тканині. Парктроніки є.